Триває інформаційний вечір на п'ятому каналі. В нас в студії вже легендарна Оксана Линів, перша жінка-диригент симфонічного оркестру та опери міста Грац, засновник Львів Моцарт арт фестивалю і також спів, і також співзасновник українського першого молодіжного симфонічного оркестру. Пані Оксано, дуже дякую, що ви завітали. Дуже вітаю вас у Львові.
Дякую вам за запрошення. Насправді залишаються лічені години до мого відльоту, і ми ще якраз так встигли, що я встигла заїхати в студію. Дуже приємно.
Встигнемо поспілкуватися, але попрошу режисера довідку дати на нашого гостя.
Оксана Линів – українська диригентка. Музичну школу закінчила у місті Броди, потім навчалася у Дрогобицькому музичному училищі імені Василя Барвінського. Однак після першого курсу перевелася до Львова і у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році закінчувала вже Львівське музичне училище імені Станіслава Людкевича, де навчалася грати на сопілці. Пізніше з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі третій рік навчалася в Львівській державній музичній академії імені Миколи Лисенка у класі оперно-симфонічного диригування Богдана Дашака, головного диригента Львівської опери. Вже під час її навчання в академії Богдан Дашак зробив її своєю асистенткою. У дві тисячі п'ятому році Оксана Линів приїхала до Дрездена, де навчалася в аспірантурі у Вищій школі музики імені Карла Марії фон Вебера. З дві тисячі восьмого по дві тисячі тринадцятий роки Оксана Линів працювала диригенткою в Одеському національному театрі опери та балету. З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі чотирнадцятий рік Оксана Линів працювала як музична асистентка генерального музичного директора Кирила Петренка та диригента у Баварській державній опері. У лютому дві тисячі сімнадцятого року Оксана була обрана як наступниця Дірка Кафтана з сезону дві тисячі сімнадцятого - дві тисячі вісімнадцятого років, головною диригенткою опери Граца та філармонічного оркестру Граца. Із заснуванням міжнародного фестивалю класичної музики «Львів Моцарт» стала його арт-директором.
Пані Оксано, ви підкорили світові оперні сцени і зараз повернулися в Україну, щоб щось тут зробити для своєї держави. От яка мотивація? Що вам, що вами рухало в таких ідеях?
Насправді моє життя вибудоване у двох найважливіших напрямках. Перший напрямок – це є досягнення дійсно вибудова такої світової справжньої інтернаціональної кар'єри. Запрошення мене ведуть все вище і вище, поступають дійсно з цілого світу. Зараз це вже найпрестижніші оркестри і оперні театри першої категорії, куди я мріяла, навіть не могла мріяти попасти як диригент, скажімо так. І другий для мене не менш важливий напрямок – це є розбудова моєї діяльності в Україні. Я дуже переживаю за, за українську культуру, і мені хочеться не словами, а справжніми такими справами докладатися активно до розвитку позитивного інтернаціонального іміджу нашої держави, що є зараз, напевно, одним з найважливіших питань.
Як зараз Україну сприймають в Європі, в світі, через вас також, так? Бо ви представляєте Україну як українка.
Ну, взагалі, в даний момент, звичайно, питання є дуже гостро дискусійне. Мені, як і всім таким провідним українцям, хто знаходиться за кордоном, є не просто бачити, як сказати, такі цинічні або заголовки в газетах з такою, ну, так сказати, підсмішкою на рахунок того, як тривають, як проходять вибори в Україні. І дуже сильно хотілося б, щоб всі ми дійсно задумалися і були відповідальними за вибір, за імідж нашої держави, за наше майбутнє. От, а те, що я можу робити в мистецькому плані, то я скажу так, що культура є лицем кожної держави. Це ми бачимо навіть вчора е, сталася така трагічна подія, горів Нотр-Дам, і ми бачили одразу, скільки людей висловлювали свої співчуття, тому що Нотр-Дам, історія і культура пов'язані саме з цим таким святим місцем, є дійсно визначальними для Франції. І те саме повинні усвідомити українці, поки ми не вибудуємо свої символи культурні, які будуть нас презентувати в цілому світі і асоціюватися з Україною в цілому світі, ми не станемо повноцінною державою. Тому це є дуже важливим і фактично кожного місяця в мене зараз проходили дуже важливі концерти в Європі. І от буквально три дні назад в Майстерзінгерхалле Мюнх, Нюрнберг прозвучали твори, наприклад, Василя Барвінського, це композитор зі Львова, його фортепіанний концерт, який свого часу був заборонений і репресований, перше виконання в Німеччині з піаністкою Катериною Титовою. І коли я читаю програмку, яка в мене знаходиться перед зі мною, можемо навіть коротко її показати, де вступ до програми, спочатку дві сторінки в програмі написано про історію України, про заснування Київської Русі, про історію Майдану, сучасної України, що зараз Україна бореться за свою ідентичність, за свою незалежність. І потім вже тільки розповідається про твір Райнгольда Глієра, засновника Київської музичної академії, і також про Василя Барвінського, про його репресії, про те, як були спаленими його твори прямо в подвір'ї консерваторії. І, ну, це надзвичайно, люди писали свої відгуки, що за один симфонічний концерт ми дізналися про Україну, ніж за десятки років до того.
То Європа, світ хоче відкриватися на Україну, хоче пізнавати Україну, хоче любити Україну, а самі українці як ставляться до своєї батьківщини? Ви зараз дуже багато працюєте з молоддю, так? Тут у Львові зустрічаєтеся також.
Так, для мене дуже важливо, ну, звичайно, ті українці, які знаходяться в діаспорі, всі роблять свою посильну роботу. Ну, мені дуже приємно зараз перебувати в тісних зв'язках співпраці з посольствами України в Німеччині, з посольством України в Австрії. дві тисячі дев'ятнадцятий рік є дуже важливим, це є рік культури України в Австрії і австрійської культури в Україні. Робиться, готується багато проєктів. Вже навіть зараз, двадцять третього квітня, у Золотому залі Моцартеуму в Зальцбургу ми будемо разом з Львівським оркестром ІНСО, а також з українськими солістами Ольгою Безсмертною та Андрієм Бондаренком стояти разом на одній сцені, і буде проводитися концерт, власне, української музики в рамках року в Австрії.
І це дуже важливі зараз проекти. І моя молодь, от завтра я, сьогодні я відлітаю, завтра в мене два дні репетиції в Граці з моїм симфонічним оркестром. А вчора і позавчора я працювала з молодіжним симфонічним оркестром України, який ми заснували два роки назад. І у нас кожного року проводиться новий набір. І позавчора я познайомилася вперше з новими дітьми, які долучились до нашого оркестру.
Скільки сьогодні вже в колективі є молоді?
сімдесят чоловік з цілої України.
Ну, ага, неймовірно.
Це і Харків, і Дніпро, і Одеса, і Львів, і Тернопіль, і Коломия. І ми дуже пишаємося, що ми стали однією сім'єю, і рівень цього оркестру зростає настільки швидко, що, ну, ви знаєте, тут я диригую професійними оркестрами, а тут я диригую дітьми, які...
Мене це не дивує, бо з таким керівником, <laughs> очевидно, що зростає.
Ні, і вони вже усвідомлюють рівень відповідальності.
Угу.
Вони знають, що вони поїдуть грати в найкращих залах Європи і що вони не мають права на помилку, вони не мають права е, показати, ну, на якийсь комплекс меншовартості, бути невпевненими, бути непідготовленими. І це, це діти, які розуміють, що вони вже стали цими культурними послами нашої держави, і вони вже до цього, відповідно, готуються з першого дня.
Угу. Вони мають дуже добрий взірець для цього. Оксано, це дуже цікавий момент, тому що ви досягли світового успіху, колосального успіху, будучи українкою, народившись біля Львова, в Бродах, так, ви виросли, здобули там освіту, не десь за океаном. І, власне, в таких самих умовах, в яких сьогодні перебуває дуже багато молодих українців. Що вам мотивувало, що вам допомогло досягнути успіху в цій країні, в якій ми всі живемо, але багато хто каже, що от мало можливостей, Україна не сприяє розвитку і, і так далі.
Е, ну, ну так, ви знаєте, коли я обрала професію диригента і коли я вивчала свої перші партитури і брала легендарні записи вінілових платівок з оркестрами, там, найвідомішими оркестрами Берлінер Філармонікер і Гербертом фон Караяном, я розуміла, який колосальний, ем, яка колосальна різниця, який колосальний контраст існує між ем, рівнем виконання, скажімо, наших місцевих оркестрів, особливо тоді, особливо кінець дев'яностих років. Е, і, і, власне, що це якийсь ніби інший світ. Західна Європа, де культура по фінансуванню, по статусу, по історичному значенню поставлена на най-най-най-найвищий щабель. Ми всі знаємо приклади. Я працювала п'ять років зараз в Мюнхені, в Баварській державній опері. Після того, коли був зруйнований, розбомблений театр після Другої світової війни, коли закінчилася війна, перше, що вони зробили на наступний день, що вони зробили? Вони зібрали знову оркестр. Оркестр прийшов фактично в ще зруйновану оперу, ті музиканти, які залишилися в місті, багато хто там змушений був йти на війну і так далі, вони зробили знову оркестр. І перше, що зробило місто, почало відбудову оперного театру. Це говорить дуже багато про що. От, і нам важливо це усвідомити в Україні, тому що ми бачимо, до якої катастрофи ми зараз доходимо, коли Люди настільки стають зомбованими оцим ширпотребом, який вони бачать з екранів просто телебачення, і, і перестають відрізняти, вони втрачають просто справжні цінності, духовні, життєві. І це навіть не до порівняння, тому що музика Баха, музика Бетховена пережила чотириста, чотириста років, переживе ще чотириста років після нас. Та, і дуже важливо зараз розуміти, хто є Україна, і де є наш, де є наш справжній скарб, і е, що ми... Ми не мусимо, ми не можемо стати музеєм. Ми не можемо стати музеєм з якимось цінностями, там, за Гетьманщини, Козаччини, ще ж. Ми, активне покоління, повинно створювати зараз свої цінності, які ми хочемо передати в наступне покоління. Інакше не вийде.
Своєю енергетикою неймовірною ви це передаєте. Я попрошу режисера зараз показати, власне, фрагменти виступів Оксани Линів. Один з виступів, неймовірна енергетика. Ви просто танцюєте з цим смичком там на сцені. Оксано, а як вдається такі тендітні українці, власне, отак віддавати таку енергетику, так віддаватися так, своїй роботі? Це надзвичайних зусиль, напевно, вам коштує. І ми знаємо, що взагалі бути жінкою-диригентом – це в тренді, так? І це не дуже популярно було. Квота – це п'ять відсотків диригентів в світі серед жінок.
В світі?
І от ви, ви, власне, взяли цю висоту.
Серед них. Так, я вже в тій першій п'ятірці знаходжусь, так. Це правда, ну дійсно це дуже якось цікаво і феноменально, тому що ще десять років назад, коли я працювала, коли я була диригентом, це, власне, є фрагмент одного з концертів в Національній е, Одеській опері, де я працювала п'ять років диригентом.
Угу.
І ще навіть тоді, коли я висилала якісь запити в різні музичні агенції європейські, мені надходили відповіді, що з жінкою це дуже складно, це треба докласти дуже багато зусиль, але ніколи ніхто не знає, чи буде успіх.
Ого.
І навіть від своїх колег, е, престижних музикантів я чула, для чого ти обрала цю професію, все рівно ніколи при всіх твоїх е, намаганнях ти ніколи не досягнеш такого ж результату і такого ж успіху, якої, якого в цій професії досягнуть чоловіки. Але я любила музику настільки, і якби от оркестр, як мій інструмент, і звучання оркестру, це є настільки моєю стихією, що Мені було все рівно, буде цей успіх, буде колись там якась матеріальна сатисфакція, якась моральна сатисфакція. Мені просто хотілося займатися цією професією, бо я не могла без цього жити. І те, що зараз могли відбутися такі кардинальні зміни так швидко, це є просто феноменально. Я просто скажу, що на наступний сезон я буду ще останній рік головним диригентом оперного театру і симфонічного оркестру Грацу.
Але у вас контракт є довше.
Я... Ні, ні, він до двадцятого року я не продовжила цей контракт uh-huh.
Власне, ага.
і не продовжила по одній простій причині. Я дуже люблю свій оркестр і оперний театр в Граці, але зараз поступила така шалена кількість запрошень від престижних просто театрів світу і оркестрів, що я не можу їм відмовити. А е, посада головного диригента і всі ці контракти, вони не дозволяють, е, ну, я, вони не поміщаються всі в мій календар, тому я повинна ставити пріоритети і, звичайно, такі театри, як там Національна опера Парижу, Франції, Національна філармонія Парижу, чи Штатсопера Берлін, найголовніший оперний театр Берліну, чи Амстердам, ну і так далі, і так далі. Я не можу не поїхати туди, і мені дуже хочеться, якби наступні роки просто географічно розширити таку свою діяльність. Для мене це дуже цікаво познайомитися ще з більшою кількістю артистів, театрів, музикантів, оркестрів. От, і зараз я хотіла сказати, що, що зараз фактично кожного тижня виходить якась стаття е, в пресі європейській, де просто порівнюються оркестри. Зараз м, е, новаторство оркестрів е, розглядається по тому, скільки жінок-диригентів вони можуть запросити в сезон.
О, ви переламали цю статистику.
Ну, та, і як я зараз почула в Берліні, я цього року дебютувала в німецькій опері в Берліні і потім говорила з артистичним директором. Він каже, ну зараз у нас вже стала інша проблема, всі хочуть запросити жінок, але вас ж немає. Тому що для того, щоб здобути той досвід, який потрібен, і той рівень музичний, який потрібен для оркестрів і оперних театрів першої категорії, це треба було мати вже десять-п'ятнадцять років досвіду перед тим. А відповідно, молоді дівчата, студентки, які закінчують консерваторію і які натикаються на оцей, як то кажуть, мачізм, та, на, на байдужість там професорів, байдужість оркестрів, які не дозволяють їм зробити, та, які не дозволяють їм зробити оці, отримати перші кроки, звичайно, що вони відповідно і не можуть отримати свій розвиток для того, щоб стати дійсно на ноги.
Ну, гендерну нерівність будемо відверто говорити, так?
Але зараз ситуація кардинально міняється. Ну, тільки в Україні я контактую, напевно, з мінімум з п'ятьма молодими дівчатами-диригентками, які тільки або ще вчаться, або тільки закінчують, роблять свої перші кроки. Я їх консультую, я їх запрошую на фестиваль Львів Моцарт, я даю якісь перші проекти, я роблю рекомендації також в Європі. Я думаю, що вже через десять років ситуація вже буде, ну, можливо, двадцять п'ять відсотків до сімдесяти п'яти.
Про Львів Моцарт-Арт поговоримо, власне, бо це ще одне ваше дітище, ви приїжджаєте сюди, до Львова, і просто повертаєте красу класичної музики львів'янам. І навіть говорите Багатьом про те, що вона існує, так, хто не любить і не знає класичної музики. Маємо і таку ситуацію в Україні, так? Чому, власне, ви за це взялися? Яка ідея була?
Ну, коли я часом про це думаю, чому я за це взялася, ви знаєте, треба бути фанатиком, щоб брати таку кількість таких складних проєктів. І ця ідея, вона мене мучила багато років, ну, мінімум п'ять років свого життя я вже, скажімо, в це інвестувала. І те, що цей фестиваль заснувався, і від свого заснування, те, що цей фестиваль буквально вибухнув, ми отримали надзвичайну інтернаціональну підтримку. На цей рік ми вже готуємо третє видання фестивалю «Львів Моцарт». Я коротко скажу, ви сказали до того, що я народилася в Бродах. В Бродах також народився відомий, найвідоміший німецькомовний письменник Йозеф Рот.
Угу.
І е, цього року він відзначатиме свою, свій подвійний ювілей. Це є е, вісімдесят років від смерті, День пам'яті смерті Йозефа Рота, а також сто двадцять п'ять років від дня народження. І це є одна з найвідоміших історичних і в мистецькому плані фігур, е, яка об'єднує, є таким своєрідним містком від України, Галичини до Європи, тому що потім він працював і в Франкфурті, і в Берліні, і його дуже вшановують також, він є найосновнішим письменником австрійським. І вже зараз, вчора я отримала позитивну відповідь від, ми отримали теж підтримку Міністерства закордонних справ Австрії, також вони хочуть долучитися до цього проєкту, підтримати трошки і фінансово, і інформаційно в розробці. І перший раз в історії буде проведено концерт пам'яті біля руїни Бродівської синагоги.
Угу.
І Бродівська синагога раніше одна з найбільших синагог в Східній Європі.
В Східній Європі.
Так, прозвучить символічний твір, третя симфонія Леонарда Бернстайна, Кадіш симфонія. Леонард Бернстайн минулого року відзначав свій столітній ювілей, і він також є сином єврейських іммігрантів зі Східної Галичини, з Рівенщини, з Дубна.
Угу.
Ну, тобто це феноменально відкривати Україну не як щось нове, знаєте, як якась мильна бульбашка, яка на пустому місці раптом створилася в дев'яносто першому році після розпаду Союзу.
Дубно.
Ні. Коли ми піднімаємо такі постаті, як Франц Ксавер Моцарт, молодший син Моцарта, там Йозеф Рот.
Який жив у Львові.
Так, і коли ми говоримо про ці всі зв'язки, і коли іноземці приїжджають, це бачать, попадають до Львова, в мене вже стільки друзів, і які вже третій рік поспіль приїжджають, ну, на, починаючи вже, наприклад, з міністра культури Баварії, який приїхав і просто захопився і хоче приїжджати регулярно на фестиваль «Львів Моцарт».
Угу.
Це зараз дуже важливо. І, до речі, документальний фільм каналу «Арте» також цього року буде зніматися у Львові і в Бродах.
Відкриваю для себе Україну. Оксано, мушу... Угу. Угу. Мушу задати останнє питання, бо вже часу, на жаль, дуже мало залишилося. Ваші очікування від цих президентських виборів, якою Україна може прокинутися двадцять другого квітня?
Якою вам би хотілося її бачити?
Послухайте, ми мусимо приймати якби стан справ таким, як він є. Мені би дуже хотілося, щоб зараз ще люди якось дійсно прокинулися і зрозуміли, що якщо навіть і немає ідеального кандидата, то кидати нашу країну ще в якусь більшу яму, це також не варіант і не шанс. Краще вичекати і краще думати наперед стратегічно. І хотілося б більше відповідальності також від наших політиків і від всіх. Але я скажу так, що я не могла навіть і п'яти хвилин свого часу подарувати, щоб дивитися ці шоу дев'яносто п'ятого каналу.
Угу. Ці серіали.
А, ні, серіали, я не знаю навіть про цю назву, я не бачила ні одного кадру серіалу.
Угу.
І я не можу собі просто уявити, що це повинно стати якби лицем нашої держави.
Що ви мусите відповідати європейським колегам, коли вони вас запитують про політичну ситуацію в Україні?
Що все проблематично, та, що все проблематично, але я скажу так, що це я не можу собі уявити ні в одній відповідальній європейській державі, ні в Австрії, ні в Німеччині, просто ніде.
Ну, таких прецедентів не було ще в світовій практиці, як у нас зараз ми переживаємо. А, Оксана Линів, перша жінка-диригент опери Грац, філармонічного оркестру у місті Грац, а, легендарна українка, наша землячка, яка повернулася до України, щоб змінити свою країну на краще. Пані Оксано, я вам дуже дякую за участь в нашій програмі. Щасливої вам дороги. Ви зараз знову до Європи на гастролі.
Ну і приходьте на наші концерти в серпні Львів Моцарт з другого по одинадцяте серпня.
Та, спасибі велике. Це інформаційний вечір на П'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв. Побачимося.